Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі у Світлани Смачного. З певних причин мене не було з вами деякий час, тож скоро свята, Великдень, Пасха, і я вирішила показати вам, як я буду пекти паски на Великдень. Усі інгредієнти для її випікання, як завжди, будуть у опису під відео. Тож почну показувати весь процес, як, які паски я печу для своєї родини. По-перше, я підготую родзинки та цукати. Для цього я залью їх на двадцять хвилин киплячою водою. Після чого воду зілью через сито, а родзинки та цукати підсушу на рушничку. А тепер почну готувати тісто для наших пасок. Я їх завжди роблю на опарі. Тому, перш за все, приготуємо опару. Для цього у підігріте молоко додамо одну столову ложку цукру та покришимо пресовані свіжі дріжджі, які розітримо гарно в молоці до повного їх розчинення. Після чого додамо у молоко з дріжджами борошно. Тісто за консистенцією має бути ось таким, приблизно як на оладі. Накриваємо опару рушничком і ставимо у тепле місце, щоб наша опара підійшла приблизно десь на годину. Вона має збільшитися у обсязі приблизно у три рази. Поки опара буде підходити, буду замішувати здобу. Усі продукти для неї мають бути кімнатної температури. Спочатку розбиваю у миску чотири яйці, потім додаю до них триста грам цукру та пів чайної ложки солі, а також одну чайну ложку ванільного екстракту. Якщо будете використовувати ванільний цукор, то десь дві чайні ложки треба покласти. У мене сьогодні ванільний екстракт. Все це гарно розмішую до розчинення цукру та побіління маси міксером. Після чого додам сюди сметану кімнатної температури сто грамів та знову перемішаю міксером. Тепер додам до здоби розм'якчене вершкове масло. Можна його розтопити, а можна, щоб воно просто було м'яке. І знову розмішую усе це гарно міксером. Поки ми готували нашу здобу, за цей час наша опара вже підійшла гарно і її консистенція стала дуже пухкою. Тож будемо тепер виливати нашу здобу до опари, але не, не все відразу, а у два-три заходи, розмішуючи дерев'яною ложкою. Опара не любить залізних ложок, це майте на увазі. Як все поєднаємо гарно, тепер будемо поступово у три-чотири заходи додавати сюди борошно, просіюючи його прямо у здобу через сито. Кількість борошна має бути попередньо зваженою за рецептом. Тісто має бути не забитим, має бути м'яким.
При додаванні борошна спочатку я буду вимішувати тісто ложкою у мисці, а потім, коли воно стане відставати від стінок і важко буде вже ложкою його розмішувати, то викладу його на притрушений борошном стіл і викладатиму туди тісто. Тісто зверху також трохи злегка притрушу борошном і тепер буду руками вимішувати його. На гарне вимішування нам слід затратити десь до двадцяти хвилин. Від цього буде залежати смак та м'якість паски. При вимішуванні руками на столі я поступово буду продовжувати потроху вмішувати борошно, а також змащувати руки олією, щоб тісто менше липло до рук та до столу. Коли у тістові почнуть утворюватись та лопатись повітряні кульки, це означає, що ми вже гарно його вимісили і воно насит-, гарно наситилось киснем. Змащуємо дно та боки миски олією, формуємо з тіста кульку і викладаємо його у миску для розстойки. Е, для чого слід його поставити у тепле місце, накрити рушничком десь на дві години, поки його обсяг не збільшиться у три-чотири рази. Пройшло десь дві години, тісто у мене гарно підійшло, його слід обім'я-, обм'яти, щоб вийшов зайвий кисень. І додаємо сюди до, до опущеного тіста наші підготовлені родзинки та цукати. Притрушуємо зверху трохи борошном і все гарно поєднуємо з тістом. Після цього робимо з тіста кульки і викладаємо їх у підготовлені форми, які заздалегідь слід змастити олією, а на дно покласти пергамент, який також треба змастити олією. І після чого всю внутрішню поверхню форм злегка притрусити борошном. Тісто у форму класти слід до, до половини. Тепер слід накрити форми ті-, з тістом рушничком, дати підійти паскам у теплому місці десь ще одну годину. За цей час ми маємо включити духовку на сто вісімдесят градусів, а також розмішати один жовток з двома столовими ложками молока. Цим розчином ми ма-, ми маємо потім змастити перед випіканням наші паски, після того, як вони підійдуть, а також приготувати глазур. Для цього білок від жовтка, що залишився того, що ми змішували з молоком, додаємо сто грам цукрової пудри та одну чайну ло-, ложку лимонного соку. Цією глазур'ю ми покриємо наші гарячі паски, а поверх прикрасимо їх будь-якою присипкою.
Наші паски, які у нас середні за розміром, при температурі сто вісімдесят градусів будуть випікатися десь сорок-п'ятдесят хвилин. Готовність пасок слід перевіряти дерев'яною шпажкою, яку ми протикаємо паску посередині. Вона має бути, ця шпажка, сухою. Якщо паски зверху зарум'янились, а всередині ще не готові, їх слід накрити зверху фольгою. Доки паски зверху не зарум'яняться, духовку ні в якому разі відкривати не слід. Ну от, мої паски спеклися, і на це пішло сорок п'ять хвилин. Зараз покрию глазур'ю та прикрасами. Ось такі вони в мене вийшли. Я зараз зробила паски невелику кількість, щоб вам показати весь процес, бо до, до Великдня ще є певний час. У цьому році ми будемо її святкувати п'ятого травня. Проте я вирішила вам заздалегідь все показати, розказати, бо тоді, може, не буде часу на зйомку. Ось яка вона виходить у мене всередині. М'яка, пухка, а на смак і солодка, і запашна. Дякую вам усім за перегляд. Бажаю вам гарної випічки, а головне мирного нам усім неба. Бувайте, па-па! Зустрінемося у наступних моїх відео.